Кожен день ми відкриваємо нову сторінку нашої спільної історії, книги, написаної двадцятьма мільйонами сердець. Завдяки вам з'явилася аптека, яку впізнають та рекомендують. Об'єднавшись, ми створюємо здорове майбутнє та важливі традиції. Завдяки вашій довірі А Н Ц сьогодні не просто місце, де вам порадять ліки. Це простір, де кожен отримає підтримку у найскладніші моменти життя. Що б не трапилось, тут вас зустрінуть привітливою посмішкою, ввічливою розмовою та щирою порадою. Адже завдяки вам ми стаємо кращими. А Н Ц об'єднує серця, які розуміють, і руки, які допомагають. Завдяки вашій довірі ми маємо можливість дарувати вам турботу, піклуватись про вас, поки ви крок за кроком пишете свою історію. Бути поруч з самого маличку і до сьогодення, день за днем, рік за роком, підтримувати вас на кожному життєвому етапі, працювати заради вас. двадцять мільйонів сердець разом з нами по всій країні. Ми об'єднані довірою, любов'ю та турботою один про одного, турботою про великих та малих. Дякуємо, що обираєте нас, аптеку, яка завжди поруч.